Привіт! Сьогодні навчишся робити лікувальний масаж за дві хвилини. Спочатку знаходимо потиличні бугри, ти їх прямо нащупаєш, і круговими рухами обережненько масажуємо шию. Нам потрібно її розігріти. Це приблизно хвилина-дві. Далі ми жмякаємо верх трапеції, можна або ось так поставити руки в разнобой, або стати просто ззаду і пом'яти ось таким чином, як тобі зручніше. Далі упираємось трошечки головою в долоню, нахиляємо вниз. Пальчиками я давлю прямо під потиличним бугром справа і повертаю наліво. Є. Далі міняємо сторону, давлю з лівої сторони, поворачую вправо. Таким чином розслабляються глибокі м'язи саме під потилицею. Так робимо по десять-дванадцять разів. Далі знаходимо сьомий хребець і ставимо пальці з однієї і другої сторони. Натискаємо, людина нахиляє голову. Ми відпускаємо, людина підіймає голову. І ще раз. Дивіться, що пальці стоять плюс-мінус на місці, а людина, нахиляючи голову вперед, дуже гарно розтягує ці м'язи. Так робимо по дванадцять-п'ятнадцять разів. Далі знаходимо верх трапеції, натискаємо і тягнемо. Відпускаємо і тягнемо. Відпускаємо і тягнемо. Дивіться, я натискаю і обережно тягну в іншу сторону. Це такий полуактивний рух. З іншої сторони ми зробимо такий максимально активний. Я двома руками давлю і людина нахиляє голову. Давлю і людина нахиляє. Так робимо по п'ятнадцять разів.